1928 рік започаткував першу п'ятирічку. В житті країни з'явилися поняття індустріалізація, колективізація. В містах на той час уже переважали нові, нав'язані більшовиками порядки. Але в селах, де жила більшість населення України. Зміни були незначними. Хлібороби міцно трималися за свою землю і мало цікавилися політикою. Політбюро вважало селянство головною перешкодою соціалістичним перетворенням. Йосип Сталін не приховував своїх намірів, коли називав селян покидьками. В країні панувало беззаконня. Комуністичний режим перетворював народ. На безправну сіру масу. Селян взагалі не вважали за людей. Саме за їх рахунок держава проводила індустріалізацію. Селян просто таки грабували, за безцінь забирали збіжжя. Державні заготівельні ціни на зерно були значно нижчими ринкових цін. В селі наростало невдоволення. Господарі притримували хліб, чекаючи справжніх цін. В Кремлі це розцінили як саботаж. Сталін наголошував, що для виконання п'ятирічного плану необхідно встановити жорсткий політичний та економічний контроль на селі. Генеральний секретар Комуністичної партії більшовиків України Станіслав Косіор вислужується перед Москвою. Він наполягає на суцільній колективізації. Далінський режим чудово розумів, що підкорити селян не зможе до тих пір, поки вони мають власне поле та ще й таке родюче, як в Україні. Інша справа колгоспи, де правитимуть комуністи. Радянська влада разом з землею зможе відібрати не тільки всі права селян, а й саме життя, щоб прискорити цей процес. Партія посилає своїх вірних слуг, робітників комуністів. 25-тисячники, -ти які не мали уявлення про сільське господарство, взялися керувати. Вони проводили безкінечні мітинги та збори, забирали і вивозили хліб. Ті ж хазяї, які ставали їм поперек дороги, потрапляли до чорних списків куркулів. Держава вже не приховує своїх намірів. Вона оголошує ліквідацію куркулів як класу. Радянська влада загарбала понад 200 тисяч господарств заможних селян, яких знищили. Майно, яке вона присвоїла, оцінювалось тоді в 95 мільйонів карбованців. Не гребували нічим. Забирали все до нитки. Майже мільйон селян було депортовано на північ, де більшість з них загинула від холоду і голоду. Автор цієї злочинної ідеї, вірний Ленінець Сталін, прагне якось обілити партію, шукає спосіб перекласти відповідальність за злочини на інших. Стаття запаморочення від успіхів. Звинувачує в усіх бідах рядових виконавців волі партії. Щоб відвернути увагу людей від трагічних подій на селі, щоб врятувати честь мундира, партія більшовиків оголосила боротьбу з викривленнями. По країні пройшли суди над перегинщиками. Але Маховик, запущений в Кремлі, нарощує оберти. Керівництво України поспішно звітує з Харкова, що вже близько третини селян добровільно влилися в колгосп. А 180 районів провели суцільну колективізацію. Усуспільнили все. Землю, худобу, реманенти. Слово колгосп не сходило з вуст. Воно витіснило всі інші нововведення артіль, товариство спільного обробітку землі, комун. У 1930 році більшовики з трибуни 16-го з'їзду на весь голос заявили про свої перемоги. Всього за два роки сталінський режим прибрав до рук 80% посівних площ, а дві третини селян. Загнав до колгоспів. Колективізацію більшовики назвали великим переломом. Це був великий злам в історії нашого народу. Нація не тільки стала причиною смерті мільйонів людей від репресій, а й знищила українське село, яке століттями було основою національного буття. Постанова про паспортизацію залишила колгоспників без паспортів, перетворила їх на новітніх кріпаків. Колективізація була однією з найдраматичніших сторінок в історії України. Наслідки її ми переживаємо і досі. Зламалася психологія хліборобів, відірваних від власної землі. На колгоспному полі ніхто й ніколи не буде працювати так, як на своєму. Становище в селах дедалі погіршувалось. Колгоспну землю не було чим обробляти. Обіцяної техніки майже не було. Коней та волів не вистачало. Третина урожаю 1931 року залишилась незібрана. Одна Однак для України хліба вистачило. Але Москва нав'язувала величезні плани зерно захотіли. Орда сталінських слуг кинулась на Україну. Молотов і Каганович. Стежили за тим, щоб вивезли хліб до зернини. Регулярні війська та підрозділи ОДПУ безжально громили села, які не виконували плану поставок. У 1932 році урожай був не нижчий, ніж у попередньому. Але саме тоді почався страшний голодомор. Бо Сталін підняв план зернозаготівель ще на 44%, забрав у голодних останній шматок хліба. Це не людські рішення і надзвичайна жорстокість, з якої його виконували, прирекло мільйони людей на жахливу смерть. Партійні активісти отримали законне право конфіскувати зерно в колгоспах. Держава вимітала все до зернини навіть там де люди пухли з голоду. І в цей же час вийшов сумновідомий закон про п'ять колосків. За жменю зерна чи пару картоплин, взятих на колгоспному полі, людей засуджували до розстрілу. Неможливо повірити, але Радянський Союз експортував в цей час зерно у капіталістичні країни, виконував усі контракти. На Заході не вірили, що в Україні лютує голод. Адже Радянський Союз відмовлявся від гуманітарної допомоги. Навіть нацистська Німеччина вирішила допомогти українським німцям. Та на кордонах стояли загони залізничного ДПУ, що не пропускали вагони з продовольством. Більшовицькі газети не сміли й згадувати про голодомор. Вони підхопили фразу Сталіна: жити стало краще, жити стало веселіше. Комуністи однак дуже вболівали за долю іноземних підняків. А в Україні сільські вулиці перетворювалися на кладовища. Йосип Сталін з цинічною відвертістю заявив. Між селянами і нашою владою точиться жорстока боротьба. Це боротьба на смерть. Голод довів їм, хто тут господар. Він коштував мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну. Отак От завершилась перша п'ятирічка в Україні. Важко сказати, якою ціною здобули ту перемогу більшовики ленінці Вимирали сім'ї, великі родини, цілі села. Понад сім мільйонів життів забрав голодомор. Це був геноцид комуністичної партії і радянської держави проти українського народу. Злочин, в якому немає і ніколи не буде прощення.